Знаю, чи комусь буде таке цікаве відео. Ось такими книжками хтось цікавиться. Може, вже зараз не актуально, але колись була, мабуть, актуальна. Малими, коли були такі казки, <clears throat> слухали. Раніше ж не було нічого, крім телевізора, да і то телевізор не у всіх був. У нас телевізор появився дуже пізно. Малими тільки іграшки були, да. Батьки читали казки в основному, бо батько був інвалідом, коротше, постійно вдома був. Так займався вихованням нашим. Замість дитячого садка сам, самі все вивчали. Більше дізнались, ніж в дитячому садку.